Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у одному з районів міста Харків у приватному дитячому садочку, що розташований в Холодногірському районі, стався ракетний удар. За словами міського голови, у цьому вибуху поранено дітей, вихователі та батьки, які були на місці, допомагали виносити постраждалих. На місці події пожежа, уламки і сліди прямого попадання. Дитячий садочок не має військового призначення, тому атака розцінюється як свідома спрямованість на цивільну інфраструктуру. Через півгодини після цієї кривавої події Сили збройної України нанесли контрудар з Харківської області по прикордонним військовим базам РФ. Уражено кілька аеродромів і військових складів. За даними оперативних джерел, сотні окупантів загинули. Зі звітів, удари були точковими і фронтовими цілями. Лише військові об'єкти, ніяких цивільних будівель не зачепило. Це ще раз підкреслює відмінність між двома сторонами конфлікту. Україна тільки по військових цілях, РФ терор по цивільному населенню. На континентальному рівні це означає початок нового етапу. Атака на дитсадок стимулювала рішення українського командування і його союзників про розширення ударних можливостей. Водночас вона змушує суспільство бути мобілізованим і налаштованим на боротьбу довго. З боку РФ внутрішній тиск значно зростає серед силовиків і мобілізованих. Деморалізація після ударів у тил, зокрема, коли цивільні об'єкти стають цілями. Інцидент із дитсадком – це не просто трагедія, це сигнал, коли цивільна інфраструктура цілеспрямовано піддається ударам. Це змінює характер війни, піднімає тему міжнародних злочинів і підвищує міжнародний тиск. Україна відповіла адекватно: удар по військових базах, щоб відновити баланс, але ризики залишаються. Росія може вдатися до ще грубшої агресії. Для України зараз важливо продовжувати захист цивільних, збільшувати обороноздатність і водночас вдаватися до високоточних дій по військових цілях. Серед перших, хто прибув на місце трагедії в Харкові, були медики швидкої допомоги, екіпажі ДСНС та волонтери. За словами рятувальників, у момент удару у приміщенні дитсадка перебувало понад 20 дітей віком від 3 до 6 років. Частина з них отримала поранення різного ступеня тяжкості – від уламкових травм до опіків через займання меблів. Батьки, які прибігли після тривоги, виносили дітей на руках, не чекаючи допомоги. Це був один із наймасштабніших цілеспрямованих ударів по дитячому закладу в регіоні за останній рік. У відповідь на цю атаку артилерійські та ракетні підрозділи Сил оборони України завдали скоординованого удару по об'єктах на території Білгородської та Курської областей РФ. Під ураження потрапили склади боєприпасів, технічні бази та командні пункти. Знищення зазнали декілька ангарів з технікою та авіаційним паливом. За непідтвердженими даними, було уражено також командно-штабний пункт однієї з бригад, яка брала участь в обстрілах Харкова. Українська сторона наголосила, що удар був здійснений у повній відповідальності до міжнародного гуманітарного права. Жодного пострілу по цивільних Об'єктах. Для координації удару ЗСУ використали дані аеророзвідки та інформацію, надану місцевими жителями прикордонних російських регіонів. Протягом кількох днів до удару фіксувалося активне переміщення особового складу та техніки на авіабазах під Шебекіним, Валуйками та Сєвєрним. Саме ці цілі були обрані для знищення. Серед уражених об'єктів командний вузол зв'язку, ангар з БПЛА «Орлан», а також технічна будівля, де зберігалися дрони камікадзе і ракети до градів. Координація удару була проведена із застосуванням сучасних засобів ураження. За непідтвердженими даними, використано ракетні комплекси великої точності, які ударили по цілях з мінімальним відхиленням. Відео з дронів, які оприлюднили волонтери, свідчать про масштабні пожежі на місці ударів. Амуніція детонувала до світанку, створюючи загрозу навіть для сусідніх російських населених пунктів. Місцеве населення намагалося залишити зону вибухів, але офіційну евакуацію не оголошували. Кремль приховував масштаби втрат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.